Оце так горить. У Курську після атаки БПЛА спалахнула нафтобаза. У Бійську гепало у районі оборонного підприємства. А ще наша розвідка відзвітувала про успішну спецоперацію на прикордонні. Що ж там трапилося на Росії і куди ще дотягнулися гурівці? Розкажу і покажу просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і рушаймо. Триває знищення російської паливної інфраструктури, цього разу у Курській області. Вночі 15 лютого на прикордонній території РФ було гаряче. Невідомі літальні апарати вгатили по черговій ворожій нафтобазі. За повідомленням місцевого губернатора Романа Старовойта, яке він нашкрябав за півгодини після опівночі, на об'єкті після влучання дрона стався спалах. За попередньою інформацією, постраждалих немає, всі спецслужби зараз працюють на місці. Прошу зберігати спокій, йшлося у явно знервованому дописі в Телеграм. Адже як тут без паніки? Місцеві жителі зранку спостерігають за стовпом диму, до пожежі продовжують прибувати пожежні машини. Для гасіння залучалися навіть пожежні потяги. Як звітували у регіональному управлінні МНС Російської Федерації, на місце прибули працювати 165 осіб та 35 одиниць техніки. Станом на середину дня четверга пожежа на нафтобазі в Курському районі досі не загашена. Зауважу, почалося все трохи пізніше опівночі. Тобто вогнеборці не можуть приструнити стихію вже понад 15 годин. Очевидці показують, що ватра там панує і досі. То чиїх це рук або ж крил справа? У Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили, що об'єкт було уражено двома безпілотниками українського виробництва. Про це виданню обоз.UA повідомили власні джерела. Також українські розвідники пояснили, що ворог використав цю нафтобазу для потреб окупаційної армії. Йдеться про нафтобазу ТОВ «Польова» у одноіменному селищі Польова Курського району. За попередніми даними, російські окупанти втратили два резервуари з паливом. У першому знищеному резервуарі згоріло 1000 кубометрів. У другій ємності було 4 сотні кубів горючого для, знову ж таки, російських загарбників. Але тепер все це добро злетіло жовто-гарячим грибом у повітря і не дістанеться до ворога на дозаправку їхнього військового залізяччя на фронті. Крім того, розвідники сьогодні повідали про ще одну неймовірну спецоперацію в районі російсько-українського кордону. Наші службівці спалили російську РЛС. Сам удар українці нанесли ще 13 числа. Спецпризначенці групи «Гуси-9» нанесли і навели шороху по російській станції радіолокації «Каста-2Е2». Як це було, воїни показали на відео.
Власне, Каста 2.2 – це рухома трикоординатна РЛС дециметрового діапазону кругового огляду. Махіна ворога здійснювала моніторинг повітря над Харківською, Сумською областями України, а також над Білгородською та, ймовірно, вже згаданою Курською та Воронезькою областями Російської Федерації. Крім того, вказана станція здатна виявляти об'єкти на гранично малих висотах, визначати їхні трасові характеристики та передавати координати і параметри руху цілі на систему управління ППО. Дальність її виявлення до 150 кілометрів. Тепер же росіяни без очей, адже внаслідок вогневого ураження російська Каста 2.2 абсолютно повністю виведена із ладу, а обслуга цієї ворожої РЛС зазнала серйозних втрат. І на цьому із захопливими та вибуховими пригодами не кінець. Добряче бахнуло у російському Бійську. Це місто Алтайського краю, розташоване в Західному Сибіру. Гримнуло там, у районі оборонного підприємства. Після потужного вибуху жителі російського міста почули бабах і побачили стовп диму у небі.
Минут первого знакомства я ей уже дала прозвище и до сих пор придерживаюсь, что это самый милый панк, которого я видела.
Тамтешня верхівка пояснила бавовну технологічним процесом. Так, мер Віктор Щігрьов прокоментував вибух у своєму телеграм-каналі, традиційно назвавши його хлопком. Приводу для занепокоєння немає, додав місцева шишка. Про яке саме підприємство йдеться, він не уточнив, але місцеві жителі повідомляють, що надзвичайна подія могла спіткати завод АТ «Федеральний науково-виробничий центр Алтай». Він входить у держкорпорацію «Роскосмос» і виробляє в тому числі боєприпаси, твердопаливні заряд ракетних двигунів і вибухівку для промислових цілей. Підприємство долучене до санкційних списків Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, України та Японії. Великі бабахи знову дісталися російського міста Білгород. 15 лютого тамтешні жителі можуть назвати чорним днем календаря. Паніка почалася ще коли люди почули волання сирени, яка сповіщає про ракетну загрозу. Про небезпеку попередили о 12:21 за місцевим часом. Згодом прогриміло у районі торговельного центру. Місцеві ЗМІ та телеграм-канали одразу ж повідомили про приліт. Камери відеоспостереження зафіксували момент удару, різкий спалах вогню і потім клуби диму. Ось як це було, ви бачите на відео. Будівлю серйозно пошкодило, рознесло фасад, вибило скління, пошматувало дах. Очевидці повідомляють, що на місце впали уламки, пошкодивши кілька автомобілів. А ударною хвилею вибило вікна багатоповерхівки.
Також пишуть про влучання по стадіону. Росіянка зафільмувала перші секунди після попадання по ТЦ і все це виклала у мережу. Тому маємо разом з вами змогу це побачити.
Вот прилетела тут. И на балконе еще прилетела. Вот. Там вот лежит мертвая женщина. Вон она. И мужик.
Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив про жертв. Станом на 15:13 шестеро людей загинули, одна з яких дитина. Також, за даними чинуші, 17 постраждалих мешканців, у тому числі четверо дітей, зараз перебувають у лікарнях під контролем медиків. У тяжкому стані, переважно з осколковими пораненнями різних частин тіла, шестеро осіб, у 9 постраждалих стан середньої тяжкості, двоє хлопчиків з 7 та 15 років з контузією та з забиттям плеча після наданої допомоги відпущені лікарями на амбулаторне лікування. Додам ще апдейт. За даними джерела порталу 112, станом на вечір 18 годину загиблих вже семеро. За попередніми підрахунками, у Білгороді пошкоджено 7 приватних домоволодінь, 5 багатоквартирних будинків, у 128 квартирах вибиті вікна. Різні пошкодження виявлено у 15 приватних домах. Зокрема, у білгородському селі Шагарівка пошкоджено 2 приватні домоволодіння. Уламками також уражено 34 автомобілі. І пошкоджено 4 магазини. Крім цього, є руйнування на території одного із промислових підприємств. Вороже Міноборони, яким керує підопічний посіпака Путіна Сергій Шойгу, заявило про удар по місту реактивною системою залпового вогню РМ-70 «Вампір». Черговими засобами ППО 14 реактивних снарядів були знищені на територію Білгородської області. Звинувачують у всьому Збройні сили України. Але нагадаю, попередньо масовану атаку Білгород пережив 30 грудня. Сили оборони тоді били по військових об'єктах, а російська протиповітряна оборона спрацювала настільки кепсько, що постраждала їхня ж цивільна інфраструктура. Саме через непрофесійні дії російської ППО та сплановану провокацію, як вважають у окремих спецслужбах і повідомляють про це їхні джерела, уламки ракет впали в центрі міста. Влада тоді повідомила про жертв і постраждалих, а загинули понад 20 людей. Що цього разу? Знову невдала робота ППО. Чи росіяни гатять по своїх же? Або ж це новий внештатний скид боєприпасу? Як думаєте ви? Будь ласка, залишайте свої припущення, свої думки з цього приводу в коментарях під відео. Не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватися на канал Сейчас. Принагідно нагадаю вам про функцію дзвіночка. Якщо ви натискаєте на цю невеличку кнопку, то отримуєте Постійний абонемент на сповіщення, які ви будете бачити, і таким чином жодного оновлення на каналі не пропустите. Залишайтеся з нами. Оце так горить. У Курську після атаки БПЛА спалахнула нафтобаза. У Бійську гепало у районі оборонного підприємства. А ще наша розвідка відзвітувала про успішну спецоперацію на прикордонні. Близько 5-ї години ранку у четвер, 15 лютого, на Пушкінській площі спалахнула будівля майданчика для проведення заходів «Ізвєстія Холл» у Москві. Про це повідомляють російські засоби масової пропаганди та локальні телеграм-канали. За даними соцмереж, вогонь перекинувся на бар «Резиденція» та нічний клуб «Looking Rooms». Ватра поширилася із неймовірною швидкістю. У апогей горіння площа ураженої вогнем території сягнула 1500 квадратних метрів. Частину персоналу вдалося евакуювати, але одну людину спочатку не могли знайти через сильне задимлення. Однак після, за деякий час, повідомлення про постраждалих не надходило. Очевидно, зниклого виявили цілим та неушкодженим. На місце прибули рятувальники. До гасіння пожежі було залучено понад 120 осіб. Задіяно ще 35 одиниць техніки. Надзвичайники повідомили, що всередині двору будівлі обвалився металевий купол. Йдеться про будову, яка розташована поряд із самою будівлею. Там, можливо, є газові балони, зазначило джерело у російському МНС. Тут важлива ремарка. Івент-центр розташований всього за 2 кілометри від резиденції президента РФ Владіміра Путіна, тобто у безпосередній близькості до Кремля. Здавалося б, де-де, а у цьому квадраті мають бути посилені засоби безпеки. Але ні. Очевидці сусідніх будинків навіть невчасно побачили горіння. Їх ніхто не попередив про загрозу.
Но там ребята тушат, пожарные работают, все отлично. Мы работаем в соседних заведениях, соответственно, никакая система в «Известии» не сработала, ничего не сработало. Мы вышли, чувствовали запах дыма, увидели, вышли в служебное помещение, открыли дверь и увидели вот это огонь. Соответственно, сразу позвонили в 112, вызвали полицию. Ни одна система, ничего не сработало. Здание «Известия», которое находится в 10 минутах от Кремля. Пожарные прибыли где-то минут через 10, после как мы увидели. Но там уже полыхало, соответственно, полностью все. Ни одна система в здании не сработала, ни одна. Как здесь все принималось, это большой вопрос.
Пожежу у дворі будівлі «Ізвєстія Холл» у Москві локалізовано. Про це повідомили оперативні служби за кілька годин. Згодом там вказали, що могло стати причиною загорання. За однією з версій слідчих, невідомі могли підпалити клуб. Про це, зокрема, повідомляє паблік «База».
Крім того, є версія короткого замикання через аварійну роботу одного з побутових приладів. Остаточну відповідь дадуть експертизи, які проводять МНС та СК. При цьому співробітники слідчого комітету перевірять дії охоронця. Він єдиний перебував в приміщенні на момент пожежі. При цьому більш ніж 30 хвилин не повідомляв про спалах. Але тепер не пожежами єдиними. Цієї ж ночі у Москві було чути стрілянину. Бандитські розбірки траплялися біля готелю «Золоте кільце». Про це повідомляють очевидці. На місце прибула поліція, Росгвардія і співробітники ДПС. Поліцейські швидко затримали стрільця. Конфлікт стався між чотирма громадянами під час оформлення незначної ДТП. Про це повідомляє МВС. Пишуть, під час суперечки один із водіїв дістав зброю. Найвірогідніше, це був травмат. А другий водій отримав травми і його госпіталізовано. Момент екшену, до слова, потрапив і на відео. Ось ця практично сцена із бойовика. Але не сидиться спокійно і дітям. У Росії з'явилися неповнолітні диверсанти. Двох школярів затримано за підпал на залізниці в Орловській області. Їм 15 та 16 років. Тепер порушено кримінальну справу за статтею «Диверсія». За даними ШОТ, релейну шафу на перегоні «Орел-Сталевий кінь» розкрили монтуванням і спалили ввечері 8 лютого. За фактом диверсії тепер будуть розбиратися слідчі. Ну а малим загрожує максимальний термін щодо неї – до 20 років позбавлення волі. Палаючі краєвиди були і в Пермі, там димів магазин будматеріалів. Та поки одні місцевості палають, Москву замітає снігом. Очікується, що до вечора кучугури зростуть до рекордних значень за кілька десятків років. Наразі затори сягають 8 балів. На заході Підмосков'я вже випало понад третина від місячної норми опадів, а в столичних аеропортах через снігопад видимість погіршується до 600 метрів. Москвичів навіть закликали пересісти на громадський транспорт, також автомобілістів попросили не заважати проїзду комунальних служб та з розумінням поставитися до їхньої роботи. Про це саме благають і служби таксі. Як то кажуть, ні пройти, ні проїхати. Але ж це зовсім не все з проблемами у Білокам'яні. Як спогад із минулого туди прийшла ще й комунальна катастрофа, уявіть собі. Посеред міста вигулькнув височенний фонтан. Так от, російською мовою «достопримечательность» можна здибати на перетині проспекту Сахарова та Садового кільця.
У четвер терористичні війська Російської Федерації завдали чергового ракетного удару по мирних містах України. Ворог бив кількома видами озброєння, застосувавши стратегічну авіацію Ту-95МС, а також балістику і, ймовірно, смертоносні калібри із моря. Серед постраждалих міст – столиця. Кияни звуки вибухів почули приблизно о 6:14 ранку. Роботу протиповітряної оборони підтвердив і мер Віталій Кличко. Пізніше, коли небезпека стихла, місцева влада повідомила, сили ППО знищили всі ракети, які летіли на столицю. Жертв та руйнувань після атаки немає. Однак удар не на жарт перелякав мешканців області. Надпотужний гуркіт сколихнув Київщину. Момент збиття російської ракети потрапив на камеру. Побачимо це. Наслідки такого прильоту стали явним вже на світанку. На цих кадрах вирва від вибуху одного зі снарядів, який було збито поблизу села Буда-Бабинецька Бучанської громади. Міський голова Анатолій Федорук описав збитки від атаки. Уламками вибито вікна та посічений дах, каже він. На щастя, обійшлося без жертв. Далі слово пану Федоруку.
Обстріляний житловий мікрорайон, зруйновано біля п'яти, пошкоджено біля п'яти житлових будинків. Оперативно працюють всі компетентні служби. О 9 годині обов'язково кожну садибу відвідає наша комісія, яка працює над ушкодженнями, обраховує збитки і оперативно будемо намагатися надати допомогу кожному громадянину, який зазнав, помешкання якого зазнало руйнації.
Начальник Київської ОВА Руслан Кравченко додає, станом на 8 ранку падіння уламків ворожих ракет зафіксовані в двох населених пунктах одного з районів області. Вже інформація про пошкодження 7 приватних будинків, декількох господарчих споруд та автомобіля. Чи не найстрашнішу ніч за останні місяці пережив і Львів. Там, на жаль, є влучання по місту, констатував його очільник Андрій Садовий. Відомо, що на регіон летіло понад 10 ракет. ППО відпрацювала атаку, але є одне попадання в об'єкт інфраструктури. Там сталася пожежа. В 16 будинках Львова на вулиці Науковій вибуховою хвилею вибило частину вікон, також пошкоджені автівки. Постраждало дві школи та один садок, а загалом же вибито понад 4 сотні вікон. Є троє поранених львів'ян, їм одразу ж надали допомогу. Нині життю людей нічого не загрожує.
У Хмельницькій області через атаку є двоє поранених. Вони у стані середньої тяжкості. У регіоні є ушкодження цивільних об'єктів. На Івано-Франківщині також було гучно. За словами очільниці області Світлани Онищук, під час ранкової тривоги наші захисники неба збили ворожу ціль на території регіону. Внаслідок падіння уламків відбулося значне загоряння покрівель господарських будівель, однак пожежу вже ліквідовано. Обійшлося, на щастя, без жертв та без значних руйнувань. Не залишив у спокій навіть на добу противник південь України. На Запоріжжі обстрілу зазнав інфраструктурний об'єкт. 4 людини постраждали, написав секретар міської ради Анатолій Куртєв. Пошкоджені багатоквартирні будинки, заклад освіти та приміщення об'єкта торгівлі. Про ракетний удар та наслідки розповідають місцеві, будинки яких постраждали. Давайте почуємо.
Ребенок испугался. Очень хорошо прилетело окна, ребенок плохо стало, рвать начало, сердце схватило. Ну, страшно. В коридор выбежали, да, присели и в коридоре сидели. Пока сирена не отключилась.
Атаковано об'єкт цивільної інфраструктури на Дніпропетровщині. Головне, що там ніхто не постраждав. Всього вранці ППО збила над областю дві ракети. Їх приземлили у Нікопольському та Новомосковському районах, сповістив начальник ОВА Сергій Лисак. Ну а тепер вгору та праворуч по карті. Полтавська область. Зафіксовано влучання у складське приміщення в Миргородському районі. Там миттєво сталася пожежа на площі у 100 квадратних метрів. Це уточнюють у місцевій обладміністрації. Ну а далі буде найважча новина. Такі сповіщення бачити щоразу дуже боляче. Один загиблий внаслідок атаки РФ на Чугуїв. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. За 5 хвилин після опівночі агресори вдарили по населеному пункту, забравши життя 67-річної жінки. Повністю зруйновано житловий будинок та частково зруйновані три поряд розташовані приватні помешкання. У 7 домах пошкоджені скління вікон та дахи. Мирні українці загинули і внаслідок вчорашньої атаки по Великому Бурлуку. Станом на сьогодні, 13 годину четверга, число жертв виросло. 5 загиблих цивільних людей. Це троє жінок віком 74, 54 та 27 років та двоє чоловіків 41 та 53 років відповідно. Відомо також про 10 поранених і постраждалих. Тіло 27-річної жінки також деблокували з-під завалів. Інформація нині ще може оновлюватися, адже пошуково-рятувальна операція досі триває.
Отож, підсумуємо. Уночі 15 лютого окупанти атакували Україну крилатими ракетами повітряного базування. Зокрема, типів Х-101, Х-555 та Х-55. Морського базування «Калібр», балістичними ракетами «Іскандер-М», зенітними керованими ракетами С-300, керованими авіаційними ракетами Х-59. Усього зафіксовано пуски 26 ракет різних типів. З них наші оборонці неба знищили 13. У повітряних силах не виключають, що сьогодні Україну могли атакувати ракетами з Північної Кореї НК-23, уламки яких вже було зафіксовано на території нашої держави. Про це говорить речник відомства Юрій Ігнат. Ми ж висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих від діянь руського міра. Закликаю вас спускатися у коментарі під відео та залишати кілька слів підтримки один для одного.